У мисливському господарстві Зубровиця, що у Сторожинецькому районі, мешкають двадцять чотири особини зубрів, тварини, що занесена до Червоної книги України. Найближчим часом їхня кількість тут може суттєво збільшитись. Рідкий звір, чия популяція у світі після Другої світової війни майже зникла, живе на Буковині, зокрема на території Сторожинецького держлісгоспу. Проте, незважаючи на комфортні умови для існування, тут є небезпека того, що з часом зубри можуть зникнути.
Маємо факт, що на сьогоднішній день у нас на Буковині залишилось тридцять три зубри. І ми думаємо про те, як їх врятувати, цю чисельність.
Аби зберегти популяцію зубрів на Буковині, у лісників з'явилася ідея побудувати спеціальний вольєр, де ті будуть розмножуватися, аби потім випустити тварин у природнє середовище. Три роки роботи, шістсот тисяч гривень, і на території лісництва з'явився єдиний на всю Україну вольєр площею вісімдесят гектарів для життя зубрів. Головний лісник заказника каже, було зроблено чимало роботи, а до кінця року цей заповідник вже буде функціонувати на повну силу.
Отут так само було, отако, хащі. Це все ми прочищали, все робили.
Проте одного будівництва вольєра для збільшення популяції зубрів недостатньо. На територію заповідника необхідно завести молоді особини, яких на Буковині у необхідній кількості немає.
Справа в тому, що ми планували зубрів купити в Вінницькій області, вже була домовленість, але все уперлося в фінанси.
Аби придбати зубрів для лісництва, треба витратити по п'ятдесят тисяч гривень за одну особину. Таких коштів лісники не мають. Тому громадська рада при екологічній інспекції планує звернутися до Міністерства екології, аби на Буковину передали зубрів з державної дачі Залісся, куди їх завезли, щоб колишній президент України Віктор Янукович мав змогу полювати на занесених до Червоної книги України тварин.
Ці зубри були завезені фактично для вбивства, і тому якщо ми їх перевеземо в більш гарні умови, для цих зубрів це буде набагато краще.
Лісники ж запевняють, на території заказника створені всі умови, аби зубри з київської дачі почували себе комфортно та розмножувалися.
Буду жити в напіввільних умовах, тут для них достатньо природня кормова база, і може тільки в самий суворий період зимовий ми будемо їх трошки підгодовувати.
І хоча знайти зубрів на такій величезній території, зважаючи на їхню лякливість, було майже нереально, нашій знімальній групі з допомогою лісників вдалося натрапити на невелике стадо цих тварин. Незважаючи на те, що нас розділяла відстань більш ніж у п'ятсот метрів, тварини зачули чужих і почали хвилюватися. Лісники пояснюють, у дикій природі зубри надзвичайно лякливі і не підпускають до себе людей. Та з радістю відзначили, що у стаді, на яке ми натрапили, з'явилось молоде теля, а це означає, що на одного маленького зубра на Буковині стало більше. Нове поповнення з державної дачі Залісся працівники лісгоспу також чекають з нетерпінням.